Очевидно, що ціль номер один на цьому напрямку – це Часів Яр. Будується укріплення. Однак усе це вже під постійними ударами ворога. Чому раніше не приділяли стільки уваги цьому опорному пункту? Тобто не сподівалися, що вони зможуть, скажімо так, на півночі прорватися?
А, я думаю, що взагалі е, змінюються умови і характер бойових дій на полі бою. дві тисячі, це стосується і оборонних споруд. дві тисячі двадцять третій рік, я хочу нагадати, що в районі Бахмуту велись наступальні дії українськими військами. Дещо інший характер був і по-іншому до цього підходили. Тобто тоді було навіть сподівання, ви ж пам'ятаєте коментарі про те, що можливо вдасться, і були сподівання дійсно, що можливо вдасться взяти е, Бахмут в оточення і дійсно створити для ворога серйозні проблеми і не дати їм можливість взагалі виходити на Часів Яр. Зараз ситуація змінилася, розрахунок інший на те, що висоти, як правильно було зазначено, відповідно, але на висотах потрібно, це ж вона сама по собі висота не захищає, її потрібно чимось захищати. Потрібні снаряди, потрібно Б К. Оскільки з цим е, виникли, скажімо, проблеми затримки в зв'язку з західними постачаннями, відповідно виникла затримка і тут. Що стосується оборонних споруд, звичайно, вочевидь, можливо, і раніше потрібно було приділяти більше цьому увагу. Це так. Зараз це все намагаються надолужувати і не тільки тут. Але прогрес в цьому так само є, я сподіваюся, що він буде. Це вже настільки взяли під контроль, щоб, ну, скажімо так, тому що питання, воно дійсно присутнє. Єдине, що, звичайно, там, де позиції ближче до бойових, до нульових, там це важче робити, тому що під обстрілами постійно. І плюс, я думаю, що зараз переглянуть, я сподіваюся, що зараз ось ця увага до оборонних споруд приверне увагу до того, що, ну, мобілізація – це ж не тільки про людей, що потрібно більше техніки, потрібно більше екскаваторів, треба більше...
Техніки.
У нас є передані навіть броньовані екскаватори від партнерів, є й така техніка, але її немає стільки, щоб зараз по всій лінії фронту одночасно вони працювали. Потрібен час. Тому тут потрібно більше зараз мобілізувати і залучати підрозділів якраз для того, щоб була техніка і працювала. Там, де це, звичайно, можливо. Тому що не всюди, на жаль, це можливо зараз уже працювати. Але там, де це можливо наразі, це має робитися.
Сеньківка, Петропавлівка, північніше, Кислівка, Табаївка, південніше. На Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог не полишає спроб вийти до Куп'янська. Причому постійно тиснучи на кількох ділянках, намагається пробитись як Незорлянки і Ягідного, наприклад, якщо зважити на мапу, то ми можемо побачити напрямки ударів окупантів, то з Табаївки і Крохмального. Цей виступ окупанти вже використовують для того, аби спробувати зрізати шлях і, тиснучи з боку Сеньківки, наблизитись до Куп'янська. Число авіаударів щодень збільшується на цих ділянках, як і вогневих уражень артилерії. Бої тривають в районі також Білогорівки. Варто відзначити, що е, ворог намагається тиснути в бік Григорівки, це Серебрянський ліс, і постійно атакує фронтально у Білогорівку. Також видно деякі просування, зважаючи на оновлені мапи, в бік Торського і Тернів. Цей виступ, ось окупанти вдалося трішки просунутись, але по, по цій межі фактично вже по Тернам, по Ямполівці і по Торському розвернута українська оборона, яка стримує цей потужний наступ. Проте також варто відзначити, що ціллю окупантів, які хочуть, скажімо так, Серебрянського лісу наблизитись, це Ямпіль, їх цікавить. А якщо зважити е, удари, які ми бачимо з боку Тернів, то очевидно, що вони спрямовані всі в бік Лимана, аби далі вже потім рухатися на Слов'янськ і на Краматорськ. Отже, за останньою інформацією Генштабу, сил зосереджено на цьому напрямку до ста тисяч, принаймні так запевняють військові, сорок тисяч з них – це штурмові підрозділи.